Титар. У гаю, гаю, вітру немає. Місяць високо, зіроньки сяють. Вийди серденько, я виглядаю хоч на годину, моя рибчино, Виглянь голубко, та поворкуєм, та посумуєм. Бо я далеко всю ніч мандрую, виглянь же, пташко, моє серденько, поки близенько та поворкуєм, ох тяжко важко. Отак ходя по гаєм, ярема співає, виглядає, а Оксани немає. Немає, зорі сяють серед неба, Горить білолиций, верба слуха Соловейка, дивиться в криницю, на калині над водою, так і виливає, неначе знащу дівчину, козак виглядає, а ярема по долині ледве-ледве ходить. Не дивиться, не слухає, нащо мені врода? Коли нема долі, нема талану, літа молодії марно пропадуть. Один я на світі без роду і доля, стеблина билина на чужому полі, стеблину билину вітри рознесуть, так і мене, люди, не знають, де діти. За що ж отцурались. Що я сирота, одно було серце, одно на всім світі, одна душа щира, та бачу, що й та, що й та отсуралась. і хлинули сльози. Поплакав сердега, утер рукавом. Оставай, здорова, в далекій дорозі найду або долю. Або за Дніпром ляжу головою, а ти не заплачеш, а ти не побачиш, як ворон клює, ті карі очі, ті очі козачі, що ти цілувала, серденько, моє. Забудь мої сльози, забудь сиротину, забудь, що клялася, другого шукай. Я тобі не пара. Я в сірій святині, а ти, ти та рівна. Кращого вітай, вітай, кого знаєш, така моя доля. Забудь мене, пташко, забудь, не журись, а коли почуєш, що на чужім полі в полях головою нишком помолись. Одна серце на всім світі, хоч ти помолися, та й заплакав сіромаха, на кий, похилившись, плаче собі тихесенько. Шелест коли гляне, попід гаєм, мов ласочка, крадеться Оксана. Забув, Побіг, обнялися, серце, та й зомліли. Довго, довго тільки серце, та й знову німіли. Годі, пташко, ще трошечки, ще ще се закрили. Вийми душу, ще раз, ще раз, ох, як я втомилась. Отпочинь, моя, ти зоре, ти з неба злетіла. Послав свитку, як ясочка, усміхнулась, сіла. Сідай же й ти коло мене, сів та й обнялися. Серце моє, зоре моя, Де це ти зоріла? Я сьогодні забарилась, батько занедужав. Коло його все поралась, а мене й байдуже, який бо ти, ей же Богу, і сльози блеснули. — Не плач, серце, я жартую. Жарти, усміхнулась, прихилилась головкою, та й ніби заснула. Бачок, сано, я жартую, а ти й справді плачеш. Ну не плач же, глянь на мене, завтра не побачиш. Завтра буду я далеко, далеко, Оксано, завтра вночі у чигрині, свячений, достану, дасть він мені срібло злото, дасть він мені славу. Одягну тебе, обую. Посаджу, як паву, на дзиглику, як гетьманшу, та й дивитись буду, поки не вмру, дивитимусь. А може, й забудеш, розбагатієш, у Київ, поїдеш з панами, найдеш собі шляхтяночку, забудеш Оксану. Хіба краща є за тебе? Може, є, не знаю. Гнівиш Бога, моє серце, кращої немає ні на небі, ні за небом, ні за синім морем. Нема кращої за тебе. Що це ти говориш? Схаменися, правду рибко. Та й знову, та й знову. Довго не як бачите, Межмови розмови, цілувались, обнімались з усієї сили, то плакали, то божились, то ще раз божились. Їй Яремо розказував, як жить вони будуть у купочці, як золото і долю добуде, як виріжуть гайдамаки, ляхів в Україні. Як він буде панувати, коли не загине. Аж обридло слухаючи, далибі дівчата. От то який, мові, справді, обридло. А мати, або батько, як побачать, що ви, мої любі, таке диво читаєте, гріха на всю губо. Тоді, тоді та цур йому, а дуже цікаве, а надто вам розказать би, як козак чорнявий під вербою над водою обнявшись, сумує, а Оксана, як голубка, воркує, цілує, то заплаче, то зомліє, головоньку схилить. Серце моє, доля моя, соколе мій милий, мій, аж верби нагинались слухать тую мову. Ото мова, не розкажу мої чорноброві, не розкажу проти ночі, а то ще присниться, нехай собі. Розійдуться, так як і зійшлися, тихесенько, гарнесенько, щоб ніхто не бачив, ні дівочі дрібні сльози, ні щирі козачі, нехай собі. Може, ще раз вони на всім світі зустрінуться, побачимо. А тим часом світить з усіх вікон у титаря. Що то там твориться, треба глянуть та розказать, бодай не дивиться, бодай не дивитись, бодай не казати, бо за людей сором. Бо серце болить. Гляньте, подивіться то конфедерати, люди, що зібрались волю, боронить. Боронять прокляті, будь проклята мати, і день і година, коли понесла, коли породила на світ, привела. Дивіться, що роблять у титаря в хаті пекельнії діти, у печі пала, огонь і світить на всю хату, в кутку собакою дрижить, проклятий жит. конфедерати кричать до титаря. Он жить, скажи де гроші! Той мовчить. Налигачем скрутили руки, об землю вдарили. Нема, нема ні слова. Мало муки. Давайте приску, де смола. Кропи його. Отак. Холоне. мерщий же приском посипай. Що? Кажеш, шельмо, і не стогне завзята бестія, стривай, насипали в халяви жару, у тім'я цвяшок закатай, не витерпів святої кари, упав сердега, пропадай душа без Оксано, дочка. Та й умер. ляхи задумалися стоя, хоч і запеклі. Що ж тепер? Панове ради, поміркуємо, що з ним? Тепер з ним нічого робить. Запалим церкву. Гвалт, рятуйте. Хто в Бога вірує? Кричіть НА ДВОРІ голос, ЩО Є сили. Вляхи ЗУМЛІЛИ! Хто такий? Оксана в двері вбили. Вбили? Та й пада крижем, а старший махнув рукою на громаду. Понура шляхта, мов хорти, за двері вийшла сам позаду березом лілую. Де ж ти? Ярем де ти? Подивися. А він, мандруючи, співа, як наливайко з ляхом бився, ляхи пропали. Нежива пропала з ними і Оксана. Собаки де де повільшаній. Загавкають та й замовчать, біліє місяць, люди сплять, і титар спить, Не рано встане, навіки праведний заснув, горіло світло, погасало, погасло. Мертвий мов здригнув, і сумно, сумно в хаті стало.